Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, двадцять дев'ять, два, шістнадцять, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч десятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, сімдесят три, чотирнадцять, двадцять вісім, сорок один, сімдесят сім, п'ятдесят, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, двадцять два, п'ятдесят три, двадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, сімдесят вісім, сім, шість, сімдесят дев'ять, одинадцять, шістдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч вісімсот шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, два, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, два, чотири. Бережіть себе, все буде Україна.